На Софії здибалися ми з е, священник. У чотирнадцятому году приїжджав до нас в Щастя. Він каже, да, я колись там персні одному чоловіку робив. Давай мені. То я таки заказав тоді шість штук. От. Командиру подарив, мене і своїм лепшим друзям. Всіх, всіх такі персні є. <laughs> Тут написано «точно в ціль». Тоненьким ще. <laughs> А тут док. В мирному житті спочатку працював медиком, фельдшером на селі. Фельдшер – це все на селі. <laughs> Я і зуби рвав, шить, і туберкульоз, і діти в школі, прививки, планування, це все, коротше, навіть на моє день народження роди, ну, теж ми сіли якраз відмічати, і тут дзвонить Петрович, мене води відходять вже. <laughs> Кажу, блін. Ну, правда, скоро приїхала дуже швидко і народилась на моє день народження. Дружина мене зразу зрозуміла, як я приходжу і насуплений, це все, це значить не спас. Це значить все. Ну, коли я приходжу, мене я просто весь свячуся, вона що, витягнув, витягнув. Більш, більш двох десятків витягнув з того світу. Просто приходить вже людина мертва, считай. Але починаєш анімацію робити і все, і витягував. Ми в чотирнадцятому році тоді хотіли, всі бабусі зібралися до сільсовета, і давай верніть нам Петровича, <laughs> і все, верніть. От, кажу, дівчатка, ну я завжди бабусь називав своїх дівчатками. Дівчатка, кажу, ну ваша тут швидка є, у вас все є. А там, кажу, хто спасе? Ну, ви праві, Петрович, ви праві, все добре, воюйте. Відпустили. Відпустили. Щастя, потім закинули нас на два місяці в Луганський аеропорт. І це першого вересня чотирнадцятого року, як уходили з аеропорту, я закурив. <laughs> До цього вісім років не курив. Там вже все було зайнято росіянами, перехрестя зайнято, а нам відходить потрібно і через поля. Ну, коротше, а все горить, все, все палає, все літає. Ну, що там, там кожен день був обстріл, кожен день там, там такі хлопцям і осколки витягував, бо теж <laughs> заліз осколок. Кажу, давай я витягну. То він потім цей осколочок, вже як на гражданки були, то він мені показував, я кажу, бережу його завжди, цей осколочок, <laughs> що ти мені витягував. Ударною волною мене відкинуло я головою. І в мене тоді пропав страх і нюх. Нюха до цих пір нема, страх трошки вроді появився. От, ну не дуже. Потім, ну що я, місяць риботерапія у мене, в яких півроку почти. Вранці, ввечері це на рибалку, у нас там рибалка класна, грибочки, це все. І посидів трошки півроку вдома, потім пішов охороняти Софію Київську. Я сім років охороняв Софію Київську. Іноземці заходять, там щось цікавляться, поспілкуватися з ними теж цікаво. І взагалі там наші працівники історії такі розказують, що дуже цікаво, я раніше навіть не знав. Артисти мене, мене почти всі артисти мене, вони тоді Фейсбук виставляв таке, це вони до тебе в чергу стоять, чи що. Всі ж артисти туди заїжджають, зразу пофоткались, пообщалися, фільми знімали там теж. Навіть з Томом Крузом є.
<laughs> Я з своїм командиром тримав постійно зв'язок. двадцять п'ятого лютого у мене день народження, мало бути п'ятдесят років. Угу. І перед днем народження до нього дзвоню, він каже, кажу, переоформляюся групу, відмічаю день народження і до тебе їду. Уже. Бо я чувствую, що вже ось воно на, на грані грандіозного шухера. <laughs> Бо я знаю, що мій досвід потрібен тут. Я знаю, що так, як я можу спасти, так другий не спасе. Коли двохсоті, тоді важко. Коли вже приїжджаєш, а спасти не можна. Часом яру ми стояли, і дзвонять хлопці по рації, що відірвало ногу комусь. Ну і бігом же туди приїжджаємо. От, а хлопці в бліндаж заховалися. Я ж бачу, ця нога, кажу, а де він? Та там наверху. А чого ви, кажу, я не сього? А там боєприпаси можуть зорватися. Ну, тоді я туди вискочив, бачу, він вже без ніг, без нічого, ну вже білий, як стіна, вже там нічого не спасеш. А другого то шукав дві години, отакий кусочок знайшов всього. Але відправили, Д Н К зійшлося, все, і поховали. А так був би, став би, рахував би, що він безвісти пропав. Аптечка в мене така маленька. <laughs> Така. О. І тут, тут все чітко. Тут ось, якщо це остеохондрози підписано, ви маєш. Це простуда, все окремо мене до всього, це серцеві перев'язки, це взагалі укольчики, щоб робити окремо тут все. Мені зібратися хвилина півтори, щоб це повністю вдіться і вискочити, і вже їхати на позицію. <laughs> Приїхали на позицію, носілочки, під низом носілочки зразу витягуєш. Хворого ложимо, бігом раз сюди, двері захлопили і погнали. І все, і моментом тут теж куча всяких медикаментів, це все є. Все є, все під рукою. <laughs> В першу чергу підтримувати розмову це сто відсотків, щоб, щоб він був постійно з тобою розмову тримав, бо зараз може відключитися і все. Ті коники якісь покидаємо, будемо жити, да ще Боже, ти ще діток нарожаєте, ще Боже. Ще. Ну, таке, бо вже улибається, вже, вже з цього, хоч через біль, але улибається, ну вже, ну, вже цих три роки вже всього було. <laughs> І летиш вже на цій машині, щоб, щоб побістріше, побістріше, вже не дивишся, бо там машини буває, що і колеса можуть вилитися, ну, там ямки ж такі, це ж дороги, а тут вже летиш прямо, щоб вже машина, Бог з нею, поламається, поладимо. От, головне доставить бойця і спасти. Це прапор ще з чотирнадцятого року. От. Тут друзі всі мої, вже тут багато їх немає, але підписи залишилися. От. Зі мною цей прапор побував де тільки я, там він. Він зі мною був завжди там, де я, він мене в кармані. Це Луганський аеропорт ще, це все. Це він мій прапор, така моя реліквія. Дякую Богу, мене всі живі, здорові, мене Я тільки оце можу приготувати їсти до цього. Я ж кажу, краще я таким займатися, чим, чим своєю непосередньою роботою. То голубці робив, то холодець, то... Я вже піцу даже, хліб даже спік. Дружина каже: слухай, приїдеш додому в відпустку, чим я тебе удивлю? Я тебе мівіною, яка буду кормити. <laughs> Бо тебе вже нічим не удивиш, каже. Ой, вдома дружина, дочка зараз в Канаді, теж лікар. Саме головне, у мене внук, внуку сім років. Це моє саме більше щастя. То вони такий кадрис, що ти взагалі. О, діду, давай, кончай вже ту війну, там теж припити, що там, бив кацапів. О, уб'єм кацапів. Каже, хто такий Путін, ну і поняли, ла-ла-ла-ла. <laughs> Кажу, матюкатися не можна, <laughs> але про його можна. <laughs> Тимчасово я, війна закінчується, я назад. <laughs> Тільки вже не медицину, вже піду на Софію.
Розкажіть щось про свій план на мирне життя.
Ну, я ж кажу, я вернуся Софію охороняти. <laughs> Мені там подобається. Ну, мрію, щоб закінчилась війна, щоб ще внучку дождатися. Що в мене один внучок, я хочу ще і внуч... внучечку хочу. І ще і побільше, і побільше, і побільше. <laughs>
Ім'я придумали.
Ну, внучки вже придумали, правда, її ще немає, та й внучки ще в планах, щось вони там довго планують, ну вже Софія буде.